Ось у нас уже скільки собралося діточок.
Саме так днями розпочався ранок спецпризначенця ГУР підрозділу «Артан» Артема Ракітіна. До такої масової роздачі подарунків ракети доєдналися і містяни. Чоловік анонсував на своїй сторінці, що буде роздавати подарунки усім дітям, котрі прийдуть з десятої ранку до дванадцятої до закладу.
Я виставив пост через Інстаграм. Це мій товариш, друг Богдан. Потім люди небайдужі, тобто там з мого бізнесу, що ми маємо, там кошти вкинули. Це буде вже як «Отче наш» кожного року, независимо від статусу, независимо, я буду перебувати на службі, я буду вириватися і дітям робити таке маленьке свято в наші так, такі часи.
Багато хто з чернігівців відгукнувся та протягом доби приносили у заклад іграшки, смаколики, розмальовки, нові речі, які потім Артем дарував малечі та вітав діток з Різдвом.
Молодець, зайка, вітаю! У вас батько, случайно, не, не тренер? А ось, точно, я десь такого чув. А тебе як звати? Емочка? Да. А тебе, козаче, як звати?
Що чекаєш, розкажи.
М, га- е, Я не знаю.
Ну, що чекаєш, зустріч?
Ось так.
Зустріч з Миколаєм.
І хто це так?
Добре, мама привела, так?
Така?
Так, ми з, з ним з, сьогодні він був учасником виставки малюнків і прийшли на каву, скажи. І так зустрілися, що ще й Миколая. Отримали сьогодні.
Подаруночок і книжечку.
А що чекали отримати?
Емоції, якщо чесно. Зараз дуже їх не вистачає.
Восени цього року Артем отримав поранення, тримаючи оборону на позиціях. Зараз спецпризначенець продовжує проходити реабілітацію. Лікарі прооперували пошкоджене уламком око. Зараз ракета не бачить на праве око. Воно реагує лише на дуже яскраве світло. Сам Артем не впав духом, а вирішив подарувати різдвяний настрій чернігівській малечі. Так, нескладним підрахунком виявилося, що з подарунками та різдвяним настроєм у Чернігові тепер на понад двісті п'ятдесят дітей більше.
Слава Україні! Героям слава! Молодці! Всіх вітаємо!
Ну а після патріотичного вигуку збираємо резиденцію Санти у багажник і їдемо вітати багатодітні родини. Привітання та спілкування з різдвяним чарівником – зимова таємниця, яку більшість родин вирішила лишити за закритими дверима. Та є й ті, хто погодився відкрити свої двері не лише для чарівника ракети, а й для нашої знімальної групи.
Вітаємо вас! А як тебе звати, козаче? Домінік. А тебе, принцеса, як звати? Ніколька.
Для дітей це велика несподіванка, адже до їхньої домівки прийшов той, про кого вони лише чули. Від такої уваги Кирило навіть заховався під ліжко. Ніколь вирішує також привітати чарівника та показати своє вміння на бандурі. Дівчинка почала займатися з вересня цього року, а вже у грудні дебютує перед Сантою.
Соловей співав,
Чарівник ракета розтанув від гри Нікольки та розв'язує мішок, аби подарувати не лише різдвяний настрій, а й солодкі подарунки разом з іграшками. На подарунки з-під ліжка виліз і Кирило. Тепер можна зробити і спільне фото, а після нього чарівник ракета їде вітати інших дітей. А ті, хто вже отримав вітання від нього, обов'язково чекатимуть на Санту наступного року.
І наші хлопці, які боронять країну, на самом деле це роблять заради наших дітей, заради наших сімей. І я думаю, не думаю, я знаю, що моїм хлопцям, побратимам це дуже не то, що це від душі, і вони будуть від цього, ну, реально получати удовольствие. Вам не передати це благосостояние цих дітей, коли діти радуються, коли діти посміхаються.